Ефективної експлуатації, постійний ремонт і модернізація. Також проблемною залишається і платіжна дисципліна населення. На сьогодні заборгованість за надані послуги тільки по населенню міста складає п'ятдесят два і шість мільйона гривень, в розрізі теплопостачання тридцять три і чотири мільйона гривень, водопостачання, водовідведення дев'ять і два мільйона гривень, утримання та експлуатація житла десять мільйонів гривень. Це не дає можливості підприємствам акумулювати кошти для проведення ремонтних робіт у більш повному обсязі і здійснювати заміну інженерних мереж, технологічного обладнання, своєчасно і в повному обсязі сплачувати за енергоносії. Щодо енергоносіїв, так заборгованість теплопостачальних підприємств за спожитий природний газ станом на перше нуль четверте тринадцятого року складає сто тридцять сім мільйонів гривень без врахування різниці в тарифах і з врахуванням різниці в тарифах дев'яносто два мільйона. Тому інформаційна робота з мешканцями та судово-претензійна робота з боржниками залишається одним із основних питань для житлово-комунальних підприємств. Підприємствами організації житлово-комунального і енергетичного господарства проведено на цей період уже весняний огляд, обстеження об'єктів житлово-комунального і енергетичного господарства, розроблено та затверджено відповідні заходи з їх підготовки до роботи в наступному осінньо-зимовому періоді.